У період Великої Вітчизняної війни в армії і на флоті перебувало більше 200 тисяч лікарів і близько 500 тисяч фельдшерів, медичних сестер, санінструкторів і санітарів. Багато з них загинули в полум'ї боїв. Зусиллями і турботами медиків була надана допомога 10 мільйонам захисників батьківщини, і це, безумовно, подвиг в ім'я життя. Пройшли тривалі десятиріччя, і в період війни в Афганістані наші медики знову пішли туди, де воювали радянські солдати, аби врятувати їх і лікувати. В їх числі були, звичайно, і студенти Кіровоградського медичного коледжу.
Кожен випуск фельдшерів, от, в основному це були молоді здорові хлопці, які воювали в різних родах військ, це і в спецназі, і в мотострілкових військах, і в танкових військах, і в тих же самих прикордонних військах, де я служив, мав честь служити. От, з моєї групи, крім мене, служило ще два чоловіки. Призивалося нас на середньоазіатський кордон п'ятеро. П'ятеро всі пройшли горнило Афганістану.
Нещодавно в пам'ять про випускників, загиблих в Афганістані, в Кіровоградському медичному коледжі встановили ще одну меморіальну дошку слави.
В цьому році наша міська спілка ветеранів Афганістану відкрила дошку нашому лікарю Віктору Івановичу Ходаку. От. Він служив на Далекому Сході строкову службу, а тоді вже після закінчення медичного інституту та військової кафедри Куйбишевської тоді медичної академії він працював, як казали, вже в білоруському госпіталі, а тоді він був призваний як військовий лікар на службу в Республіку Афганістан.
Вшанування пам'яті героїв, які загинули, виконуючи військовий обов'язок, незалежно від того, де вони його виконували, чи то на війні в Афганістані, чи зараз в зоні АТО. Звичайно, така пам'ять потрібна, студенти повинні знати своїх героїв і якоюсь мірою брати з них приклад. А якщо говорити про ту пам'ять, яка залишається на віка, то, звичайно, вона повинна викарбуватися, от як сьогодні в дошці, яку ми відкриваємо одному із героїчних випускників нашого коледжу Ходику Віктору Івановичу. Звичайно, хотілося б вірити в те, що наші студенти будуть пам'ятати і з повагою відноситися до тих героїчних сторінок нашого сьогодення. Адже на сьогодні два випускники нашого коледжу теж, як не прикро, загинули при виконанні обов'язку в зоні АТО. Ну, вважати, що хтось може бути винний, я так сказати не можу. Так трапилося, напевно, було долею передбачено, що їм довелося вдіти солдатські шинелі і захищати наш спокій, виборювати мир для нашої України.
І немає, мабуть, міри болю, за втраченими молодими душами, синами вітчизни.
Ходак Віктор Іванович був гарним студентом. На сьогодні жива його мама, яка виявилася ініціаторкою відкриття меморіальної дошки. Тетяна Івановна вже жінка в віці. Мені б хотілося, щоб і ми започаткуємо, що коледж і студенти нашого коледжу візьмуть над нею шефство, будуть допомагати їй, вітати святами, адже не так багато залишилося не тільки воїнів, а й їхніх матерів.
Я дуже благодарна всім, хто безпокоївся. Я, звісно, не забуду, нікого не забула.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. Із мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, бо, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть до тебе восени. Засни, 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 засни.
До речі, патріотичні традиції в Кіровоградському медичному коледжі розвинуті досить серйозно. Це є важливою часткою ідеології цього закладу.
Українська держава сьогодні переживає нелегкі часи, і, звичайно, медична освіта повинна реагувати на ці меседжі, які з'являються сьогодні, і на ті вимоги, які виставляє перед нами час, воєнний час, можемо так сказати. Отже, в медичному коледжі продовжуємо традиції і ще намагаємось їх вдосконалити. І сьогодні в нашій освіті ключовими завданнями є якість, і ми хочемо цю якість постійно тримати на контролі. Для цього проводяться заміри практичних навичок студентів, які завтра стануть нашими випускниками і будуть надавати допомогу і потерпілим в АТО, і нашим хворим. Ми вчимо наших студентів не тільки виконанню якимось технічним маніпуляціям, а ще й просимо, щоб вони знаходили підхід до кожного хворого, знаходили слова психологічної підтримки. І Для цього ми запрошуємо їх, і в нас налагоджені контакти з лікувальними закладами, де проходять реабілітацію наші герої, і наші студенти намагаються з ними проводити роботу і психологічного характеру, а не тільки надавати екстрену медичну допомогу. Крім того, в коледжі дбаємо про якість знань, адже майбутній випускник має знатися на багатьох речах, і для цього ми проводимо комп'ютерне тестування, і це вимагає, звичайно, мобілізації зусиль і викладачів, і студентів. Ми проводимо різні акції. Однією з них була акція, коли студенти здавали донорську кров за покликом власного серця. Вони йшли на станцію переливання крові і здавали кров воїнам, які захищали Донецький аеропорт. І було дуже зворушливо дивитись на тих наших студентів, які чи за віком, чи за своєю статурою не могли здати цю кров по медичним показанням, але їхнє бажання було дуже велике, і це патріотичне серце, той дух, який ми прививаємо нашим студентам, які завтра стануть в ряди медиків нашої Кіровоградщини, це дуже нас радує, і ми гордимося і нашими викладачами, і нашими студентами.
Продовжуємо скорочений відеокурс екстреної допомоги на прохання наших глядачів. Сьогодні за допомогою викладачів Кіровоградського медичного коледжу поговоримо про першу невідкладну допомогу при опіках. Опік – ушкодження тканин, що виникає від місцевого теплового, термічного, хімічного, електричного або радіаційного впливу. Найчастіше зустрічаються термічні опіки. Розрізняють опіки чотирьох ступенів. Перший ступінь – почервоніння шкіри, набряклість і біль. Другий ступень – утворення пухирів, сильний біль із інтенсивним почервонінням, відшаруванням епідермісу з утворенням міхурів, наповнених прозорою або каламутною рідиною. Третій ступінь – некроз усієї товщі шкіри з утворенням щільного струпу, під яким перебувають ушкоджені тканини. Четвертий ступінь – обвуглення. Виникає при впливі на тканини дуже високих температур, полум'я, розплавлений метал та інше. Частіше це пожежі при аваріях на автотранспорті, ДТП, літаках, нещасні випадки на шахтах, результат таких опіків – ушкодження м'язів, сухожилок, кісток.
Кількість опіків на сьогоднішній день складає не менше 30-40% від усіх травм, навіть в мирний час при повсякденному нашому житті. І не завжди рядом буде лікар, медичний працівник, тому для надання самодопомоги, взаємодопомоги ми вважаємо, що люди повинні володіти цими знаннями, цими методиками. Одним з надзвичайних ситуацій в теперішній час, ви знаєте, є Події на сході нашої країни, де, на жаль, вимушені наші бійці, і не тільки бійці, а й мирне населення піддаватися дії вогнепальної зброї. І, на жаль, не тільки розрушення від вибухів, але і травми від температури високої, від дії високої температури досить-досить часто. Опіки другого ступені, лікування і перша допомога теж охолодження цієї поверхні опікової, накладання пов'язок стерильних, якщо це не медичні працівники, якщо є можливість, любий антисептик. Такий антисептик – це препарати, які знищують мікроби в рані. Є розповсюдження, які відомі навіть не медичним шарам населення, це той же фурацилін, ріванол. Ці антисептики можна використовувати для того, щоб закрити ними рану. Але рана повинна бути закрита, щоб запобігти попадання в неї мікробів. Більш серйозніші опіки, опіки третього ступеню. На дотик такі рани дуже болючі. І рани третього Б четвертого ступеню, рани глибокі, коли гине вся шкіра на всю глибину. Лікування глибоких опіків на сьогоднішній день лікується тільки пересадками шкіри, яким володіють лікарі, спеціалісти у опікових відділеннях. Для більшої кількості людей, щоб не звучало таким якимсь дивним і незнайомим оприділення площі опіку, є дуже методи оприділення площі опіків, які дуже легко запам'ятовуються, ними може володіти люба людина, навіть не медпрацівників. Перше – це правило долоні. Долоня людини з зложеними пальцями по першу складку являє в кожної людини індивідуально, являє 1%, 1%, 1% поверхні тіла. Другий метод, ми його називаємо методом дев'яток. Правило Уолліса по автору, але це вам відео, ви повинні запам'ятати дев'ятки. Дуже легко запам'ятовується. Голова, шия 9% дорослої людини, дітей не касається. Це методика направлена для приділення площі у дорослих. Коли велика площа, ми не знаємо, скільки там долонь, нам трудно приділити. Тому 9% голова, шия, 9% одна верхня кінцівка, рука одна, дві дев'ятки нижня кінцівка одна і передня поверхня тулуба. Тут ви бачите 9%, вам може не видно, помножено на 4. Дві дев'ятки спереді, дві дев'ятки за. Передня поверхня тулуба дві дев'ятки, задня поверхня тулуба дві дев'ятки. Таким чином у нас виходить 11 дев'яток, це 99%. І 1% займає промежина і статеві органи, 1% поверхні тіла. Таким чином, якщо велика поверхня, Частина грудної клітки, повністю верхня кінцівка, голова, шия або навпаки нижня. Це легше, маючи на увазі правило дев'яток, такий метод, легше оприділити площу опіків. Для чого определяється площа опіків? Тому що навіть поверхневі опіки первого ступеню, які я сказав, первого, другого ступеню, які можуть лікуватися в поліклініці, але при умові, що вони не перевищують більше 2%, 2-3% поверхні, поверхневі. Велика площа опіків, незалежно від того, от повинна лікуватися в стаціонарі. Саме головне — перша допомога – охолодження. Охолодити проточною водою. Під струпом, коли опік полум'ям, під струпом, який виникає струп чорного там чи коричневого кольору на місці опіку, температура критична для людського тіла може залишатись на протязі 2 годин під струпом. А критична температура для клітин людського тіла – це 42 градуси. Всього-навсього. І коли 45 градусів під струпом зберігається на протязі півгодини, 40 хвилин навіть, я не говорю вже за більше, поглиблюються опіки. Більше дія температури продовжується на протязі такого часу. 5, 10, 15, 20, 30, 40 хвилин, іноді навіть до 2 годин під струпом. Тому охолодження, якщо навіть пройшло не дуже 5, 10, 15 хвилин і опіки серйозні, де ви бачите струп, особливо полум'ям, все одно потрібно охолодити проточною холодною водою, охолодити цю поверхню. Не рекомендується знімати одяг при опіках кип'ятком. Оброблять холодною водою прямо в опіки. Тому що до тих пір, поки ми втрачаємо час, знімаємо одежу, а дія температури, яка кип'ятка, яким просякла ця одежа, особливо шерстяна одежа, носки шерстяні, все, продовжується дія температури. Охолоджувати треба прямо в одежі. Друге – знеболенню. Третє – накладання пов'язок, які будуть зберігати рану і від болі, і від попадання туди мікробів.
Якщо у постраждалого опіки першого або другого ступеня, охолодіть місце опіку холодною, але не крижаною водою. Ніколи не використовуйте лід. Пам'ятайте, не слід проколювати пухирі. Цілісність шкіри захищає від проникнення інфекції. Якщо пухирі розірвались, обробіть пошкоджену поверхню, промийте водою з милом і накладіть стерильну пов'язку.
Декілька слів про електротравмі. Електроопіки, хочу, щоб ви всі звертали увагу. Хворі, яких було ураження електричним струмом, незалежно від величини і глибини опіку, теж обов'язково госпіталізуються в стаціонар, причому госпіталізуються вони в відділення реанімації та інтенсивної терапії. Там, де є електрокардіограма, Тому що проходження електричного струму через серце може викликати порушення дії серця, навіть його зупинку, що досить часто, на жаль, буває прямо на місці події, людина втрачає свідомість і навіть іноді гинуть.
Як діяти, якщо нещасний випадок пов'язаний з природним явищем блискавкою?
Враження електричним струмом – це є гроза, молнія, як ви називаєте, це враження електричним струмом. Різне. Побутове 220 вольт. Дуже багато займається технікою, де 380 вольт мають в домашніх умовах 380 вольт. Наші електричні передачі, електричні провода високовольтні 10, 20, 30 тисяч вольт. І може, якщо для вас комусь невідомо, я вам скажу, електричні провода, через які проходить струм, які рухають електровози, електричні поїзди наші, мають напругу 36 тисяч вольт. І недавно ми зустрілися, опубліковано було в пресі, коли загинув хлопчик в 15 чи 14 років, не пам'ятаю, якійсь області по телебаченню передавали, який тільки виліз на кришу вагона електровоза. Не треба навіть доторкатися до цих проводів. Варто лише попасти в дію електричного поля, яке навколо проводів, по яких проходить 36 тисяч вольт. Загорається одежа і отримає і ураження електричним струмом, і отримує опіки полум'ям. Що при допомозі при електротравмі, декілька слів буквально при електроопіках. Перше, що ми повинні, не доторкаючись до самого хворого, до предметів, через які може проходити електричний струм, повинні припинити дію електричного струму. Яким чином? Це коли є виключити рубільник, виключити вимикач. Ну, при крайній необхідності, от, коли немає виходу іншого, можна предметами, які не проводять електричний струм, щоб вони були сухі, щоб вони були непровідні. Якщо це дерев'яний предмет, значить обов'язково сухий, відповідно до довжини, обережно, обережно предметом, який не проводить струм, можна допомогти якось звільнити хворого від дії ураженого людину від дії електричного струму. Ми з вами повинні серйозно віднестись до цих знань, умінь і підготувати себе до виникнення. Навіть в мирний час виникають надзвичайні ситуації, повені, розриви дамб, ураження, пожежі особливо. Досить температура змінилась в Україні, ви знаєте, сухе літо, дуже часті пожежі, де люди можуть і в побуті, на жаль, досить часто виникають опіки. Ми повинні бути готові, вміти надати першу невідкладну допомогу при опіки, як собі самому, так і взаємодопомогу людям, які знаходяться з вами рядом.
Американські вчені прогнозують, що у 21 сторіччі процес старіння організму людини вдасться суттєво загальмувати за рахунок розумного харчування, фізичних навантажень та профілактичної медицини. Саме ці секрети ефективного лікування та життя без хвороб розкриває програма «Наше здоров'я». Контролювати своє тіло, емоції, енергію – все це абсолютно реально. Треба лише увійти в резонанс з хвилею удосконалення здоров'я щонеділі.
Сьогодні черговий сюжет з циклу, присвяченого Міжнародному дню боротьби з онкозахворюваннями. Наш співрозмовник – відомий хірург-онколог Юрій Скородумов. Продовжуємо обговорювати з ним можливості сучасних методів лікування та профілактики торакоабдомінальних локалізацій онкології.
У нас есть одноразовые сшивающие аппараты, современное эндоскопическое, лапароскопическое, торакоскопическое оборудование, современные электрохирургические комплексы стоят в наших операционных. Мы прошли подготовку за границей, мы прошли на кафедрах Института рака, в Донецком противоопухолевом центре, поэтому специалисты с высшими категориями, то есть мы обеспечены и специалистами, потенциалом кадровым, и лечебно-диагностическое оборудование на современном европейском уровне. И по нашему опыту я говорю, что мы проводим сложнейшие оперативные вмешательства, те, которые не делаются ни в каких лечебных учреждениях. И где-то от 3 до 5 раз у нас больше выполнено таких оперативных вмешательств с минимальными послеоперационными осложнениями. Следующая проблема, которая возникает, это рак желудка. Тоже довольно часто возникающее заболевание. В год где-то по нашей области, наша область, уже численность населения нашей области меньше миллиона, 996-998 тысяч, где-то 300 случаев рака желудка. Рака легкого где-то около 500 случаев в год. И то, что я говорил, по раку легкого 70% умирает до года, при раке желудка, при впервые выявленном, умирают где-то до 60, от 50 до 60% населения. Опять же, профилактика. Это гастрит, это язвенная болезнь, это доброкачественная опухоль желудка, это анемия неясной патологии. Если такая патология есть, мы опять же должны обращаться к врачу по месту жительства, к своему семейному врачу. Он должен полностью назначить обследование, которое включает в себя проведение гастроскопического исследования и обязательно рентгенологическое исследование желудка. То, что <clears throat> назначают или гастроскопию, или рентгеноскопию, это неправильно для того, чтобы исключить раковое поражение желудка. Аналогично касается и патологии легкого. Если назначают эндоскопический, просите и, может, даже требуйте, чтобы проведено было рентгеноскопическое и рентгенографическое исследование и легких, и желудка. Это не исключающие два друг друга метода, а взаимодополняющие. Потому что эндоскопист видит, как правило, ту картинку изнутри. Бывает ситуация, когда поражают возле органа перибронхиальный или перигастральный рост опухоли. Поэтому он просто не может увидеть этого. А рентгеноскопия, именно, еще раз говорю, рентгеноскопия, чтобы доктор смотрел Исследования. Оснастились наши лечебные учреждения области новыми рентгенодиагностическими аппаратурой, но, к сожалению, из-за нехватки средств оснастили на два рабочих места, а не на три. Третье рабочее место предусматривает проведение рентгеноскопического исследования, то есть дается контрастное вещество, барий или барвик современное, пациент выпивает, а врач за монитором смотрит, как поступает этот контраст. Если проводится рентгенографическое исследование желудка, я не советую соглашаться на этот метод исследования. Если нет, то попросите, чтобы направили в то лечебное учреждение, где проводится это исследование. Таким образом, доктора смотрят, как поступает этот контраст, как сокращается стенка желудка, и тогда выставляется диагноз. Сопоставление данные эндоскопического исследования, что касается эндоскопии, пожалуйста, требуйте, чтобы эндоскописты брали биопсию из органа. Это их прямая обязанность. Наши коллеги, доктора, иногда это забывают проводить это исследование. Мы об этом им говорим, проводим занятия, просим. Манипуляция, в принципе, безболезненна для пациента и малотравматична, и имеет минимальный риск развития осложнений. Менее 1% возникает осложнение. Но благодаря тому, когда возьмут гистологический анализ или со стенки бронха, или из стенки желудка, или стенки пищевода, смотрится удаленный препарат под микроскопом, оценивается то, что видел эндоскопист, оценивается то, что видит рентгенолог, и таким образом выставляется окончательный диагноз: предрак, доброкачественная опухоль или злокачественная опухоль. Если это предрак, он переводится в систему диспансеризации и обязан проходить ежегодно два раза в год, если это предраковое заболевание желудка, гастриты, язвы, обследование обязательно раз делается гастроскопическое исследование, через полгода рентгеноскопическое исследование желудка. И таким образом пациент наблюдается. Опять же, рак желудка возникает в желудке. Желудок — это довольно большой орган. И, как правило, большая часть опухолей возникает или в теле желудка, или при входе в кардиальном отделе желудка. По объему орган большой. Пока развивается опухоль, когда проявляется первая клиника, это уже далеко зашедшая болезнь. Если в выходном отделе, тогда в первую очередь возникает явление непроходимости, и тогда раньше обращаются больные за медицинской помощью. По раку пищевода это первый симптом, это нарушение прохождения пищи, так называемая дисфагия возникает тоже. Если такие явления возникают, пациент должен обратиться за медицинской помощью.
Привет!
Чого?
Кіровоградці-аматори зимового плавання, об'єднуйтесь, це краща технологія природного оздоровлення.